Ах, так добре відпочивати без старших дітей. Ага. Ліза, давай підемо на ту горку. Давай, вона сама найвища тут. Ну так, ходімо. Привіт, а ви що, тут всією сім'єю? Це що, ваша мама чи що? Хі-хі-хі, ну ти смішна. Ні, ми прийшли сюди табором. Понятно, давайте дружить. Хватить сміятися. О, дивіться, тут аніматор. Це акула. Ти що взагалі? Це дельфін. Це кит. Всім привіт! Будете зі мною грати? Так. Так, готова? Раз, два, три, поїхали! Так, зараз тут так. Ай! Ого, прикольно. Ага. Хтось їде, відходимо. Угу. Так, ну що, готові? Ні, я ще не сіла. Так. По трьох. Або ви ж малыши, ну, попробуйте на четверьох сісти. Ой, я не влізаю. Ладно, їдьте без мене. Я потім ще з'їжджу. Добре. Раз, два, три. Поїхали. Мій браслет. Піу. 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 Ого, вони випулькнули. Пульк. А, ти хто? Я? Подружка ваших, походу, сестер. <gasps> Ліза, я забула купальник перевдягнути. Зараз прийду. Да. Ну він уже мокрий, Соня. Я забула віддати. Чу-чу-чу. З кармана достала. Ось тримайте, чий браслет. Вони нам уже не потрібні, ми всіх згубили. Готова. Пш. А, я вся мокра. <laughs> Пш. Я в тебе півкою. Піу. А, я мокра. О. А, я вся мокра. Я забула роздутися в басейн.